Люба Володимирівна, достаньте голубину.
Добрий день, свято, моя красуня. Ви по солодкому, да? восьме березня. Ми зараз пройдемося, подивимося, як наша Україна святкує суботу, восьме березня. Просто день. Ну, звичайно, що дуже людно. Подивіться, яка краса. А, троянди. Яка краса. І навіть такі є. Боже, яка краса, я такий букет краси. І бджоли є. Є вже бджоли. О, весна, вже попросиналися. Я зараз подивлюся, наша собака, мені треба цибульку.
Дам я листом. Букети кафе.